Добрий день, любі діти! Ми продовжуємо з вами вчити приголосні звуки. Відгадайте мою загадку. На столі найголовніший, найситніший, найсмачніший. Він пахучий та пухкий, білий, чорний, ось який. Що це, здогадались? Так, це хліб. А який перший звук ви чуєте в слові хліб? Правильно, це звук Х. Звук Х приголосний. Позначаємо однією рисочкою. А пишемо і читаємо велику літеру Х та маленьку. Давай промовимо звук Х. Наші губи і зуби у вільному положенні, а кінчик язика опущений вниз. Х. На що схожа літера Х? Плоскогубці розійшлися, посміялись ха-ха-ха. Ці веселі плоскогубці схожі з літерою А. А тепер відшукай букву у словах за допомогою малюнків. Ви здогадайтесь, дітвора, де заховалась буква Х. Молодці! А тепер визначіть, де стоїть звук Х. Спочатку слова, всередині або в кінці. А тепер давайте промовимо чистомовки. Хи-хи-хи, зібрали горіхи. Ух-ух-ух, у дідуся теплий кожух. Ах-ах-ах, в лісі багато комах. Ох-ох-ох, виріс горох. А зараз пропоную вам домашнє завдання – прочитати самостійно склади та придумати слова, в яких є звук Х. Сьогодні ми з вами вивчили звук Х, букву Х. До нових зустрічей!